Вже вкотре волонтери добровольчого будівельного батальйону «Добробат» допомагають розбирати завали та будівельний мотлох у Тростянецькій громаді. Цього разу охочі разом з рятувальниками ліквідовували руйнації будинку лісодослідної станції, на якому у часи окупації трапилася пожежа.
Сьогодні наші рятувальники спільно із добровольцями Сумського Добробату вже вкотре приїхали у місто Тростянець для того, аби допомогти місту повернутися до нормального життя і оговтатися від цієї страшної окупації, яка була у вашому рідному місті. Ми часто працюємо на житлових об'єктах, на об'єктах інфраструктури і сьогодні проводимо відповідні аварійно-рятувальні роботи на цій, як я, я так розумію, пам'ятці в вашій старовинній будівлі. Зараз тут працює близько чотирьох десятків наших рятувальників. Приїхали сюди наші співробітники як із міста Суми, так і з Тростянця. Ми проводимо більш важчі аварійно-рятувальні роботи по демонтажу металевих конструкцій, а вже наші добровольці нам допомагають і працюють виключно в тих місцях, де безпечно. Наша задача – очистити тут цю територію і підготувати її для подальшої, ми надіємося, якщо буде така можливість, ну це ж не від нас залежить, реконструкції. Тому ми об'єднали свої сили для того, аби результат був максимально позитивним і швидким, як це тільки можливо.
З робочим візитом на лісодослідну станцію завітав і народний депутат від партії «Слуга народу» Володимир Крейденко.
Ми бачимо, що сьогодні в Тростянці розбирають завали для того, щоб відновити цю будівлю, і вона служила містянам і була таким затишним місцем. Для того, щоб її відновити, треба спочатку розібрати завали, перевірити разом з Де Ес Ен Ес, щоб тут було безпечно, і рухатися в напрямі відновлення. Ми всі розуміємо, що коли ми об'єднані, коли ми разом працюємо, то ми досягаємо успіху. Наша організація працює не тільки на Сумщині, вона працює і в Харківській області, і в Київській, і в Чернігівській області, і скрізь-скрізь є купа роботи. Купа роботи через те, що росіяни просто безсовісно розстрілювали будівлі, цивільні будівлі, і це і лікарні, і приватні будинки. І для того, щоб почати, як кажуть, щось будувати, треба забрати те старе, яке зараз зібралося, це сміття. Дуже красива місцевість, дуже красиві і хороші люди. І я бачу, як активно вони працюють, там, не, не дивлячись на які складнощі. Бо багато людей втратили роботу, багато людей втратили будівлі, різні складні умови, але люди все одно мотивовані, вони хочуть допомагати і приходять і допомагають. Це не має значення, навіть у нас зі Львова приїжджають Наприклад, в Чернігівську область допомагати, приїжджають з Запоріжжя, і це тільки об'єднує і надає такої, знаєте, духу, додаткового духу і мотивації для того, щоб все це робити швидше, краще і більш ефективніше. Потенціал волонтерів є, і наша місія якраз забезпечити матеріалами, щоб разом всі українці об'єдналися, як вони об'єдналися після двадцять четвертого числа, і відновили те, що натворили ці росіяни.
Добробатівці разом з працівниками Тростянецького та Сумського Д С Н С провели демонтаж зруйнованих перегородок, після чого було організовано вивіз будівельних відходів спецтехнікою міських комунальних підприємств.
Для нас, для громади, дуже цінна ця будівля, бо вона є не лише пам'яткою державного значення, а дуже привабливим об'єктом туристичної інфраструктури. Бо сюди приходять туристи, всі, які приїжджають в Тростянець, вони обов'язково йдуть в дендропарк. І тому це той стан будівлі, який зараз є, звісно, треба в, в, якось пошвидше приводити належний стан, а починати треба з прибирання території, прибирання цього всього обвал-, обваленого цегли, штукатурки і всього іншого, бо підвальні приміщення, вони зараз дуже навантажені цим всім сміттям. І для того, щоб не допустити руйнацію, ми погодилися з інститутом, що залучимо Добробат, нашу комунальну техніку, максимально, щоб швидко прибрати, а далі вже перейти до етапу відновлення, проектування, хто буде робити, які роботи і так далі. Готова підключатися міжнародна діаспора, да, яка е, та сама внучка Леопольда Кеніга, який колись будував цей будинок, е, ну, його, за, за його кошти будувалося це все, коли він був ще власником цього е, тростянецького маєтку. І тому нам треба якраз показати, що ми і самі щось можемо робити перед тим, як залучаємо міжнародну спільноту, дайте грошей. Да? Тому от сьогоднішня ця толока, вона є яскравим прикладом того, що ми можемо, згуртувавшись, швидко максимально допомогти інституту вирішити це питання, бо по-іншому не вийде. Інститут буде дуже довго розкачуватися, поки прибирати. Дивіться, вже всі об'єкти майже прибрані. Це останній об'єкт, фактично, який остався ще не прибраний, не винесений, не вичищений. От його зараз це все треба прибрати, а далі заходять вже проєктувальники, вже буде видно всі стан підлоги, стан стін, а не закидано буде сміттям. І я думаю, що сьогоднішній етап він прискорить максимально роботи по відновленню цієї будівлі.
Будинок лісодослідної станції – це розкішна модернова будівля, зведена останнім володарем Тростянця цукровим магнатом Леопольдом Кеніхом у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Ще донедавна у приміщенні архітектурної пам'ятки вирувало життя. Там саме і була розташована селекційно-дослідницька станція, яка займалася науковою діяльністю лісової справи.
Тут проживав керуючий маєтком Кеніга Я думаю, що йому місця тут вистачало. Побудований він був в стилі модерн, але це модерн був не той російський, а, мабуть, західноєвропейський, бо е, господарем тростянецьких маєтностей був Кеніг, німець за національністю. Вся адміністрація в Тростянці були німці. У мене була така фотокартка, де вони всі були представлені, і всі вони були з німецькими прізвищами, за винятком лісничого, який мав прізвище Кошкарьов. Е, що вціліло? Вціліло дуже мало. Вціліли матеріали е, у людей вдома на комп'ютерах, з якими вони працювали. Вціліли люди, що найголовніше. А те, що не вціліло, то бібліотека, шістнадцять тисяч книжок спеціального, спеціальної літератури було знищено. Знищені були польові матеріали, які збиралися на протязі всього часу існування лісової дослідної станції. Знищені матеріали е, метеорологічних спостережень весь це, за весь цей час існування лісової дослідної станції. Тобто втрати були дуже великими.
Василь розпочав працювати на цій станції з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року чоловік займав посаду керівника, а нині він завідувач даного відділення.
Ті питання, якими я займався, стосувалися також вирощування лісових насаджень, де головною породою є дуб, ясень, супутніми породами є клен, липа, ільм. Я розробляв моделі лісових насаджень на різних етапах росту цих насаджень, які були б найбільш продуктивними, які були б найбільш стійкими до різного роду зовнішніх несприятливих умов, ну і так далі. Ми маємо надію на те, що робота нашого відділення буде відновлена. Про це нас запевняють і наше вищестояще начальство Українського науково-дослідного інституту, і лісове господарство, лісова галузь Сумської області, і лісова галузь України. У них в планах відновити роботу Краснотростянецького відділення. Головне, збереглися люди.
Окрім того, найстаранніших волонтерів цієї толоки було нагороджено подяками за віддану працю у відродженні Сумщини та подаровано їм нове робоче вбрання.
Дякуємо за вашу роботу. Будуть ще подяки, але ж навіть якщо немає такої, яку ви можете тримати у себе в руках, у вас будуть ось такі от крутезні речі, тому що ми всі разом, ми родина Добробату, ми об'єднуємося не тільки на Сумщині, ще на Харківщині, Чернігівщині, Київщині, а ще з цієї миті десь там, на Миколаївщині, яка з кожним днем стає все ближче до нас, формується будівельний батальйон Добробату для того, аби відновлювати нашу країну і там.
Кепки.
Сам по собі для мене було дуже важливо, дуже хотілося чимось допомогти нашій державі в такий скрутний час. А якби В Добробат, якби це найкраще, чим звичайні люди можуть допомогти. Не всі можуть тримати зброю, не всі можуть воювати, тому тут навіть уміти нічого не треба. Тут просто розбирати завали та робити нашу країну трішки гарнішою та чистішою. Сам по собі Добробат, він якби відкриває руки дуже багатьом та дає якби надію, що все відбудується.
Просто взяв, зареєструвався, думаю, якщо не ми, то хто ще ж. І так, живу в Сумах, думаю, ж треба з чим-то народу всьому допомагати, так і вирішив.
Е, Долучився, тому що була вільна хвилина, е, і таки гуртом веселіше. Потрібно прибирати разом, бо- тому що громадськість бачить, що є підтримка від місцевості, від інших людей. І такими наближаємося до перемоги.
Тростянчани висловлюють щиру вдячність учасникам волонтерського руху за роботи по відновленню повноцінного життя у місті. Усі охочі також мають змогу долучитися до небайдужого волонтерського руху «Добробат», зареєструвавшись на сайті добробат крапка ін крапка ю а.